На дворі спекотно. Температура сягає плюс тридцять три градуси за Цельсієм. Проте це не завадить людям збиратися на заході вдячності захисникам і захисницям, котрий відбувається в мальовничій місцевості в Гайсинському районі на Вінниччині, котру називають Долина учасників бойових дій, або коротко Долина У Б Д. Як виникла назва, запитаємо організатора події, ветерана російсько-української війни Миколи Данилюка. Як виникла, власне, назва Долина У Б Д?
Е, Час, е, з моменту створення нашої організації ми визначили пріоритети розвитку нашої організації і пріоритети, які стоять перед, на, перед, перед нею. Одним з пріоритетів було реабілітація і адаптація хлопців, які повертаються після військових дій, демобілізовуються, е, повернути їх до нормального життя. І коли ми е, почали визначати місце, ми розуміли, що це повинен бути простір, якийсь простір, е, не закрите приміщення, не закриті приміщення, а простори десь е, на природі, поблизу лісу, поблизу е, річки, ставу, де людям буде легше е, виявити свої емоції в спілкуванні один з одним. Буквально на другий день ми приїхали от на це місце. Тут були сплошні зарослі, можна сказати, міський смітник, е, таке з неприємним запахом болото. І коли ми вже почали працювати тут, почали розчищати, вивозити сміття, вичищати оте болото, з якого, яке зараз е, стало невеличким, всього десь близько двох гектарів ставом, він вже в нас зариблений, вже хлопці ловлять рибу, не тільки хлопці, всі бажаючі можуть зловити рибу. От. І так як в нас тут е, приймало участь е, тільки учасники бойових дій, у нас було сорок три чоловіка декілька місяців і в спеку, і в холод. Ми працювали тут. Все починалося, що своїми руками. І тому, коли ви- виникло питання, як назвати, навіть е, там одної, однієї людини немає, хто сказав, що як, яка назва.
Угу.
Сказав, Долина учасників бойових дій.
Угу.
Такий будинок ми вже побудували, це як зразок майбутньої, е, майбутнього реабілітаційного оздоровчого центру. Таких будинків ми плануємо зробити десять штук поки що, е, з усіма зручностями, і з них п'ять будуть інклюзивного типу.
Ну, є приміщення для охорони, у нас майстерня побудована, гараж. У нас е, є е, двоповерхове приміщення, в якому на першому поверсі зал для е, психологічної реабілітації, де психолог зможе працювати і з групою, і індивідуально, хто потребує цього. На другому поверсі у нас кімната для проживання.
Над облаштуванням долини У Б Д працювали учасники бойових дій. На жаль, двадцять одного воїна уже немає. Вони загинули на війні. Серед них сержант Олександр Сєріков. На захід його мати Тетяна Арсенівна принесла портрет сина.
Коли ще починалася ця долина УБДшників, він сюди постійно приїжджав, робив. Він дуже любив цю долину. Він не міг усидіти ні минутки без роботи. Це його, він і дерева тут садив, і ці постройки робив. Тоді не витримав і пішов на війну. Не міг.
Коли він пішов на війну?
Він пішов в, лю... в січні місяці двадцять третього року. А десятого жовтня двадцять третього року він загинув. Приїхав в отпуск на дві неділі, приїхав на позицію, пішов на бойове завдання. І сорок один день ми його шукали. На сорок день, на сорок перший день ми його поховали. Серце витримати не може. Кожної суботи і неділі це я на кладбищі у нього. Дитина була золота. Все тут він руками своїми робив. Від дерева до камінців усе він вмів робити. Він дуже гордився цією долиною.
Для гостей заходу, а саме військових, ветеранів війни, для людей з інвалідністю внаслідок війни, а також рідних загиблих, зниклих безвісти та тих, хто знаходиться в полоні, підготовлена наповнена програма, терапевтичні майстер-класи, концерт, консультації з юристами та психологами. Для дітей багато активностей – батут, катамарани, розваги з аніматорами.
До початку заходу залишаються лічені хвилини, і поки наші майстрині готують свої місця робочі для проведення майстер-класів. Будь ласка, поділіться, що за майстер-клас і яка його мета.
Я Менюк Людмила Анатоліївна, позивний Мальва, я ветеранка. Е, Я пройшла весь жах війни на бойових посадах. В цивільному житті я практичний психолог. Е, Працюю зі своїми побратимами, е, працюю з такою соціальною групою без, сім'ї безвісті пропавших, е, сім'ї загиблих захисників України. Я теж є матір'ю загиблого захисника України Мінюка Станіслава. Ми щасливі, що нас запросили. Що саме у мене, яка локація? Це арт-терапія. Тут ми працюємо з метафоричними картами, і тут ми будемо вибирати кожен собі камінчик. І хтось захоче фарбами розмалювати своє якесь бажання і візьме цей камінчик як оберіг. А у когось на серці є якийсь такий камінчик, коли йому дуже тяжко, розмалюють і викинуть в річку, щоб трішки полегшити свій настрій, щоб зуміти надихнутися атмосферою, яка тут буде, щоб акумулювати енергію і продовжувати жити далі. Так, друже? Ми вже працюємо. До нас підходять дівчата, хлопці. Їм дуже цікаво і вони дуже активні. Це мені дуже подобається, що наші українці дуже активні. От саме так. Я думаю, що наш захід дуже гарно пройде, і це буде дуже круто.
Дякую дуже.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Ось і завершується захід вдячності захисникам і захисницям. Терапевтичний майстер-клас із виготовлення дерева життя провела психологиня Ольга Сайдак. Ольга Едуардівна, розкажіть, хто до вас сьогодні приходив, з якими емоціями і що люди змогли в собі відкрити під час майстер-класу?
Ну, ми працювали в основному з жінками і дітьми. Сьогодні плели це дерево, жінки вкладали в нього свої емоції, ну, свої якісь бажання, вплетали туди своїх близьких. Дехто мріяв про онуків, тобто ветки, гілки цього дерева були вплетені. Також я хочу сказати, що це дерево, воно символізує, воно зустрічається і символізує в Україні дуже на багатьох Дуже на багатьох є воно і в вишивці, наприклад, і в малюнках воно, і, а сьогодні ми плели його в техніці макраме. Воно символізує життя, символізує зв'язок наш, нашого я з нашою родиною, всесвітом, і корні символізують це наші предки. І воно має дуже таку сакральну історію в плані того, що ми сьогодні вкладали в нього що такий смисл, що Україна була, вона є і вона буде.
Угу. Дякую вам. Підприємець Віталій Красюк з перших днів повномасштабної війни займається волонтерством. Позаду нас експозиція з військової техніки і зразків боєприпасів. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні найбільше підходив і цікавився вашою виставкою?
Діти, діти, та всім, в принципі, було цікаво. І військові також приходили, які будуть відправлятися скоро вже в зону бойових дій. Вони тут, ну, тут проходять якісь навчання, також цікавилися, що відбувається, що це, на дрони дивилися. Тобто, ну, їм також було цікаво, що, що їх чекає.
А є якась особлива історія якогось експонату?
Ну, саме особливо це, напевно, є в нас, мені розповідали ось про все, хлопці, це ігла. Е, говорять, що з цього засобу було збито першу сушку на Миколаївській області п'ятдесят дев'ятою бригадою. Тобто це, ну, така їхня особиста така історія. А так в загальності кожен експонат має свою історію, так як це кожна поїздка, кожне спілкування з хлопцями, їхні емоції, їхні переживання, їхня вдячність за спільну якусь роботу і те, що ми всі виконуємо, якби. Головне, якби, це, щоб вони, якби, були, напевно, трішки нами, трішки нами якось увагою нашою приділені, тому що вони виконують саме головніше, і коли ти приїжджаєш, бачиш їхні очі гарячі, то це саме, саме найголовніше, що, що є, якби, в волонтерській такій діяльності, в тому, щоб вони залишалися живими.
Над сюжетом працювали Надія Березюк та Ірина Мамрига спеціально для Gazeta.ua.